Кожна дитина, кожен батько або мати, які захочуть подивитись оцінки власної дитини, вони можуть це зробити за допомогою цього журналу. Для цього лише потрібна почта Gmail, гугловська почта, щоб була в наявності. Причому почта, до якої пошта, вибачте, пошта, до якої у вас є доступ, або у ваших батьків є доступ. Коли ви будете бачити, і батьки ваші будуть бачити ці оцінки, будь ласка, напишіть в чат, бо мені <clears throat> Я ще раз кажу, за чверть оцінки не існує. Олег, будь ласка, мама отримала доступ, хай мама в табличку подивиться, там все буде видно. Я не можу ж називати твою оцінку для усіх. В неї є вже доступ, в твоєї мами є доступ. Значить, дивіться, діти, що слід взагалі замітити. Те, що вам обов'язково потрібно доєднатись до цього журналу. Але це за бажанням. Ваші батьки мають обов'язково. Ілюш, я просто заблокую зараз. Батьки мають доступ, вони можуть цей доступ надати вам. Більш того, я організував доступ таким чином, що дитина або батько може, або мати може бачити лише успішність, лише оцінки власної дитини. Оцінки ваших однокласників ніхто бачити не буде. Ось на що зверніть, будь ласка, увагу. Тому що це досить важливо для того, щоб зрозуміти взагалі, як дитина навчається, які ДЗшки ви не здали. Останні ДЗ, які ви відправляли, я не всі переглянув. Я їх перегляну до кінця тижня, оновлю електронний журнал, і кожна дитина або кожен батько, мати зможе на це подивитись і зробити якийсь висновок, що дитині треба доздати. Але я дуже вас прошу доздавати до середини наступного тижня. Давайте домовимося так. Сьогодні середа, ви доздаєте до середи. Після середи наступної я нічого вже приймати, перевіряти не буду, тому що, ну, власне, я тоді буду просто собі робити гірше. Все. Тепер починаємо тему нашого уроку. Ми з вами розібрали тему, яка називається розгалуження. Ми з вами навчилися писати розгалуження мовою Python. Ми з вами вміємо на якомусь рівні програмувати, ми з вами вміємо на якомусь рівні вводити дані. Давайте пригадаємо основні команди, основну специфіку роботи в Python. Ну, по-перше, доброго дня, тільки виключайте, будь ласка, мікрофончики. Значить, ну, для того, щоб ввести два числа через пробіл, або 3, або 4, або 5 чисел, наприклад, нам треба считати рядок, який містить ось такі числа. Там 7, далі там 5, далі там 3 і далі там 2. Скажіть мені, будь ласка, хтось один. Скажіть, ці числа через пропуск або через Enter вводяться?
Пропуск.
Через пропуск. Яка команда використовується для того, щоб ввести через пробіл?
Map.
Map. Тепер дивіться, для того, щоб створити ну, для кожного числа змінну, ми робимо таким чином. Ми пишемо змінна А, змінна Б, змінна С, змінна Д. І далі починаємо їх зчитувати. Команда map, тобто створюємо карту. Далі в цій карті ми спочатку вказуємо тип даних. Якщо ми працюємо з цілим числом, ми вказуємо тип даних int. Ну а далі метод введення. Метод введення у нас завжди один і той самий, це input, дужки і обов'язково команду split. Хто пам'ятає, що робить команда split з вас?
З'єднує.
Не, навпаки, роз'єднує по пробілу. Поняли? Якщо ви в дужках split а ось тут нічого не ставите, тобто залишаєте їх пустими, то у вас роздільником є ось тут пробіл за замовчуванням. Ну, так кажуть програмісти, по дефолту є пропуск. Ну, а далі вже виконувати якийсь алгоритм. <clears throat> Значить, тепер розгалуження. Ви маєте пам'ятати, це в нас введення даних. Арифметичні операції ми з вами не повторюємо, тому що вони досить прості, ви їх знаєте. Далі, наступне розгалуження, те, що ми з вами вивчали. Що таке розгалуження? Хто пам'ятає? Якщо далі умова якась,
То робимо або то, або то.
Да, дія якась, наприклад, дія 1, інакше, Да, інакше, тобто якщо ця умова, Да, дія 2.
Дія 2. Else. Дія 2.
А тепер дивіться, мовою Python давайте поставимо вертикальну рисочку і напишемо if умова, далі дія якась 1, і else, це в нас інакше, дія, Да, дія якась там дія 2.
Дія 2.
Значить, давайте з вами спробуємо трошечки розібрати, що у нас виконується і коли. Дія. Діти, дія 1 виконується лише тоді, коли ось ця умова, яку ми записали після if, набуває значення true. Якщо вона, діти, набуває значення false, то виконується те, що знаходиться в якій вітці? Хто скаже? Вітці else. Ось тут. Зрозуміли? Тобто дія 1 буде виконуватись лише якщо умова true, дія 2 буде виконуватися лише тоді, коли умова false. Все. Ну і цим ми маємо оперувати при розв'язанні тих задач, які ми розбираємо в шкільному курсі інформатики. Далі, наступне.
Що ми маємо знати? Виключайте мікрофончики. Виведення. Виведення даних. Значить, з приводу виведення даних, що ми можемо сказати? Ми використовуємо команду print. Якщо дані треба вивести через пробіл, то ми просто використовуємо, допустим, там print A, B. Пробіл буде доданий за допомогою Python автоматично. Тобто це ви також маєте для себе знати. Все. Тепер для уроку я вам підібрав досить цікаву задачу. Скажімо так, вона у нас математична, вона не важка, але вона з своїми особливостями. Оці особливості ми сьогодні з вами спробуємо розібрати. Значить, що нам для цього потрібно? Вона лише єдине, що може бути для вас незручним, це те, що вона на російській мові. Але я думаю, що ми трошечки, я вам перекладу, якщо потрібно. Ну і взагалі, я думаю, що ви російську мову трошечки знаєте все одно. Питань не повинно виникати. Отже, задача називається "Телефон". Давайте її подивимось, давайте її почитаємо. Услуги телефонной сети оплачиваются по следующему правилу. За разговоры до А минут в месяц мы платим Б гривень за хвилину. За разговоры сверх установленной нормы оплачиваются из расчета С рублей, ну або гривень за хвилину. Необхідно написати програму, яка буде розраховувати оплату за користування телефоном для разговоров продолжительностью Т минут в месяц. Але задача, умова, можливо, звучить для вас трошечки, ну, трошечки важко, трошечки дивно, трошечки незрозуміло. Але перше, що нам треба зробити, це почитати вхідні дані. Нам треба розібратися з вхідними даними. Ми бачимо, що вхідних даних ми зчитуємо по порядку числа А, Б, С і число Т. Ну, давайте з вами аналізувати. За що відповідає наше Т, наше А? А – це кількість тарифних хвилин. Тобто це та кількість хвилин, яка входить в вартість пільгового, ну, скажімо так, пільгового тарифу. Тепер, що таке Б? Це вартість, якщо я проговорив хвилин не більше, ніж А, тобто менше або дорівнює за А. Зрозуміли? Далі, виключіть свої мікрофони.
Тепер далі, наступне, що таке це? Це також вартість, але це, діти, вартість, коли я вже проговорив більше за А хвилин. Тобто тоді я маю заплатити трошечки дорожче за ту кількість, яку я якби перебрав. Ну, тобто я ж якусь кількість хвилин вибрав більше, значить, я маю відповідно заплатити трошечки дорожче. Ну, якби все логічно. Тепер далі, дітки, що ми далі з вами робимо? Що ж таке Т? Це хвилини, які я... Сережа, виключи мікрофон, будь ласка, ну якщо в тебе проблеми з технікою, ну виключайте. Це хвилини, які я проговорив в цьому місяці. Все. От все, що у нас потрібно. Тепер давайте розберемо перший та другий тест. Ну, для того, щоб зрозуміти умову задачі, щоб більш глибше нею проникнутися. Значить, я виставлю ці складові, які ми приймаємо. І перший тест, ви бачите, це у нас 30, це у нас 2, це у нас 3 і це у нас 30. Отже, давайте змоделюємо ситуацію, що в цьому тесті відбувалося. За моїм тарифним пакетом мені було надано 30 тарифних хвилин, які я буду платити по 2 гривні. Зрозуміли? Далі, якщо б я перевищив кількість цих тарифних хвилин, мені б довелося платити понад нормою по 3 гривні за хвилину. І кількість тих хвилин, які я проговорив цього місяця, дорівнюють 30. Скажіть мені, будь ласка, відповідь на моє запитання. Цього місяця я проговорив більше, ніж мені дозволяли, чи ні?
Ні.
Ні. Скажіть мені, будь ласка, по якій ціні я буду платити за кожну хвилину?
2 гривні за хвилину.
2 гривні за хвилину. Отже, я заплачу за 30 хвилин, які я проговорив, 2 гривні. Я заплачу 60 гривень. Давайте спробуємо виразити це формулою. В даному випадку формула буде T помножити на що? На B. Згодні зі мною, діти?
Да.
І ой,
Згодні.
Так.
Тепер погнали. Що якщо?
Якщо Т більше, ніж 30, то це 3.
Не зовсім. Трошечки, ну, і в общих чертах ти дійсно до істини доходиш, але трошечки давайте подивимося на інше. Дивіться, ось у нас другий тест. Він гарно це ілюструє. А, Б, С і Т зробили. У нас тут 20, у нас тут 1, у нас тут 3 і у нас, дітки, тут 30. Отже, що ми можемо з вами ось тут сказати? <clears throat> Да, я залишаю, конечно, Даніл, я залишаю це відео, всі відео залишаю на Еду обов'язково. Значить, дивіться, що в нас є.
Мені дозволено говорити 20 хвилин по тарифу 1 гривня за хвилину. Якщо я буду говорити понаднормово, то я буду платити по 3 гривні за хвилину. Я проговорив в цьому місяці 30 хвилин. Давайте з вами розрахуємо вартість. А отут трошечки не те, що ви тільки що говорили. За перших 20 хвилин я буду платити по скільки? По 1 гривні.
20 хвилин.
По одній гривні.
За скільки хвилин мені доведеться заплатити по більшому тарифу? Хто може сказати?
За 30.
За 30.
За 30.
Ні, не за 30. Дітки, дивіться.
Ну, 30 хвилин говорити по 3 гривні.
Ні, неправильно. Ви неправильно розумієте.
10 хвилин по 3.
За 10 хвилин, тому що за перших 20 я плачу по пільговому тарифу. Зрозуміли? Діти, я дивлюсь в бок, тому що вікно з вами в мене на іншому моніторі, а камера на другому. Тому я, ну, дивлюсь іноді в бік, але дивлюсь я саме на вас. Значить, послухайте мене, ребята, ми з вами за перші 20 хвилин будемо платити завжди за пільговим тарифом, тому що нам дано це в тарифі, що в нас є цих 20 хвилин, які ми можемо використати за пільгами. А далі все, що я зверх того проговорив, я буду платити по дорожчій вартості. Тобто далі за 10 хвилин я заплачу по 3 гривні. Зрозуміли? Тим самим за всю мою розмову я заплачу скільки?
50 гривень.
50 гривень. А тепер давайте з вами виведемо в цьому випадку формулу. Хто може формулою це вивести? Окрім Ілюші, який вже написав код в чат, хто може цей випадок описати мені формулою? Будь ласка. Ну, хтось один. Можете включити мікрофон, можете включити камеру, можете сказати це вслух просто як от на уроці. Формулою просто підставити ті складові, які в нас є. Я впевнений, що якщо б цю задачу вам дали на уроці математики, ви б її розв'язали без проблем.
А помножити на Б плюс 10 помножити на С.
Значить, з приводу А помножити на Б я погоджуюсь. Плюс, але ж не завжди буде 10. От тут є поправочка. Хто поправить?
Ну, я написав.
Ти написав, хто ще може сказати? Крім Ільї.
А помножити на Б плюс А мінус Б.
Неправильна відповідь. Хто ще може сказати?
Т мінус А.
Ні.
Ні, це
І я ж
якщо А буде більше за Т. Короче, щас.
Федя, може ти?
Діти, достатньо подумати, звідки ми беремо оцю
А Т мінус Т мінус А помножити на Д, ой, на 3, да?
тільки не на 3, а на С.
Ой, на С, да.
Т мінус А
Так, це
Т мінус А помножити на С.
помножити на С.
ми взяли.
Зрозуміли?
Да.
Да. Ми Т помножили на Б і додали Б помножити на А.
А тепер, діти, подивіться, будь ласка, сюди. Оцей випадок працює коли? У випадку, коли А
Ми коли більше або Т.
більше або дорівнює за Т. Зрозуміли?
Так.
В усіх інших випадках буде працювати ця формула. Чому? Тому що оту кількість хвилин, які ви проговорили понаднормово, треба оплатити по дорожчому тарифу. Тепер, плавно переходячи до цього, давайте спробуємо записати спочатку алгоритмічною мовою цю задачу, а потім у вигляді коду Python. Це не обов'язково робити разом зі мною, це варто послухати, дещо собі записати, занотувати, а потім просто на основі цього гарно зробити домашнє завдання. Все, я більше нічого від вас не вимагаю. Значить, давайте з вами трошечки подумаємо. Ось тут я зараз буду очищати цю область, очистили, і давайте тепер алгоритмічною мовою. Значить, що в нас є? В нас вводиться з клавіатури за допомогою мапа 4 складові А, Б, С і Т. Далі, після цього, що я роблю? Якщо моє А більше або дорівнює за Т, то тоді мій результат, який мені треба завчасно створити і покласти туди, наприклад, нулик, мій результат буде дорівнювати чому? Т помножити на пільговий тариф, тобто на Б. Все. Інакше, що мені потрібно зробити? Мій результат в іншому випадку буде дорівнювати та кількість хвилин, яку мені дозволили говорити по пільговій.
Плюс А помножити на Б. Ой, Т помножити на Б.
Ні, це нет, нет, ви путаєте. Т мінус А помножити на С.
Помножити на С.
Все. І вивести результат. Дітки, зрозуміли цю задачу? Зрозуміли. Тепер переходимо до коду. Ну, якщо вже показали вам, як писати алгоритмічною мовою, давайте пробуємо показати, як писати мовою програмування. Значить,
А як буде на мові програмування інакше?
а я ж тільки що казав, else. Ну, ви зараз все побачите. Значить, дивіться, я запускаю Python. Де в нас тут Python, цей самий новий? Ось він у нас є.
Можемо зараз з вами побачити. Створимо новий файлик. І в цьому новому файлику почнемо писати. Ну, по-перше, створюємо змінні А, Б, С, Т. Чому не пише, не знаю. А, я не туди поставив курсор, вибачте. А, Б, С, Т дорівнює map, в дужечках мапа налаштування input, далі крапочка split. Зробили це все. Далі починаємо аналізувати. Але для того, щоб гарно все проаналізувати, нам треба повернутися до алгоритму. Ага, в алгоритмі сказано, що я маю створити змінну, в яку я буду класти постійно результат. Мені потрібно, от Мовчанюк, да, і ще 2 роки тому це зробив. Значить, дивіться, 2 роки тому, коли хто тебе тоді вчив цьому? Хто тобі тоді це розказував, показував? Я не пам'ятаю.
П.
Я? А, все, я понял, да, все, вибач, я понял. Значить, результат дорівнює чому? Ми його створюємо нулю. Значить, оцей момент я прошу вас відзначити. Ребята, погляньте, будь ласка, навіщо я в результат кладу нулик? Для того, щоб комп'ютер мав, ну, міг використовувати змінну res. Для того я її маю якось оголосити. В строго типізованих мовах програмування, таких як, наприклад, C++, Pascal, C#, ну там якісь там ці нові мови програмування, да, в них ви вказуєте тип даних. В Python цього немає, ви не вказуєте тип даних. Він утворюється, встановлюється, вибачте, автоматично. Тому в даному випадку достатньо туди щось покласти, щоб комп'ютер зрозумів, який тип даних необхідно в цей час вам використовувати. Отже, що ми далі будемо робити? Ми пишемо if, якщо. Повертаємося до нашого алгоритму, дивимося. Якщо А більше або дорівнює за Т, більше або дорівнює за Т, що ми робимо? В комірочку res ми кладемо А, вибачте, не А, Т помножити на Б.
Т на Б.
Да. І мене запитували, як писати інакше. А інакше це else, двокрапочка.
Else.
Else.
Да, зверніть увагу, що після if у нас йде умова, після else у нас ніякої умови нема. Чому? Тому що else описує те, що буде йти інакше. Зрозуміли? Тобто виконується тоді, коли не виконалася умова. А сама умова, Руденко, виключи мікрофон. А сама умова нас вже не цікавить. Тоді в res ми будемо класти, що А помножити на Б плюс Можна записати так: T мінус А, і це все помножити на С. Ну і не забувати, що для того, щоб отримати результат на екрані, ми повинні його Вивести.
Print.
Отже, написати команду print. Написати print res. Да. Зробили. Це одна задача. Ми можемо запустити, перевірити, впевнитись, дітки, що у нас все виконується. Давайте візьмемо якийсь кейс, який я тільки щойно розглядав. Кейс у нас 32, 3, 30. 32, 3, 30. Вводимо 32, 3, 30. Натиснули Enter, ми бачимо відповідь 60. Ви пам'ятаєте, що в першому тесті дійсно була відповідь 60. Тепер, з приводу задачі іще однієї, яку я хотів вам сьогодні трошечки продемонструвати. Значить, я зайду зараз, візьму цю задачку. Задачка, я не пам'ятаю, як вона. Ага, все, я пригадав. Деякі, хто займається десь програмуванням, вони щось подібне вже розв'язували. Ну, власне, давайте з вами спробуємо також поробити оці задачі. Значить, дивіться, в нас є досить така цікава, ну, можливо, навіть сказати, дитяча задача. Вона називається "Горішки". Вона йде мова про білочку, яка збирала горішки. Ну і, власне, треба визначити, вистачить їй цих горішок на зиму чи не вистачить. Давайте прочитаємо цю задачу. Значить, з приводу самої задачі, що ми можемо сказати? Дивіться. Белочка собрала в лесу N шишек с орешками. Белочка очень привередливо выбирала шишки і брала лише ті, в яких рівно М горішків. Рівно М горішків. Діти, виключайте мікрофони. Ну дуже важко мені працювати з вашими мікрофонами. Рівно М горішків. Далі. Також відомо, що для того, щоб прогодувати себе зимою, їй необхідно на зиму К горішків. Определить, хватит ли на зиму орешков белочки. Тепер дивіться, вхідний файл містить три числа. Увага, звертайте увагу, в якому порядку NMK. Значить, в цьому порядку ці змінні нам потрібно буде зчитувати. Далі. В вихідний файл виведіть великими літерами слово yes, якщо цій білочці вистачить горішків, і слово no, якщо їй їх не вистачить. Ну, в противному случаї. Значить, дивіться.
В нас перший тест. 4, 5, 20. Давайте його спробуємо з вами, цей приклад, розібрати. Значить, тест у нас такий: N, M і K. 4, 5, ну і врешті-решт 20. Що ми знаємо? Вона взяла 4 шишечки. В кожній шишечці було 5 горішків. Далі, їй на зиму потрібно 20 горішків. Скажіть мені, будь ласка, їй вистачить горішків чи ні? Скажіть, по цьому тесту вистачить чи ні?
Да. Да.
Поясніть чому.
Так.
А поясніть, чому так.
Тому що їй треба 20 і 20 горішків у нас є.
Да,
Тому що 4 помножити на 5 буде 20.
Да. Хорошо. А якщо в другому тесті ось у нас такі числа 4, 5, 21.
Ні, не хватить.
Тому що 4 помножити на 5, в кожній шишечці у нас сколько? 5 орешков. 4 на 5 – 20, а їй надо 21. А тепер давайте сформуємо умову. Коли їй буде вистачати, а коли їй не буде. Будь ласка, хто може сформувати саму умову?
Якщо n помножити на m менше за k, тоді no, а якщо більше або равно, то print yes.
Дивіться, якщо n помножити на m менше за k, завжди виводимо no дійсно, а в всіх інших випадках, коли дорівнює або коли більше, будемо виводити що? Yes. Зрозуміли, діти? Зрозуміли. Ну і тепер запис тої самої задачки да, алгоритмічною мовою.
Так.
Давайте спробуємо записати її алгоритмічною мовою. Значить, що ми маємо зробити? Ну, по-перше, ми вводимо по порядку, ми маємо пригадати, ми вводимо N, M, ну і, власне, K. Далі, якщо все дуже просто, N помножити на M менше за K, то тоді що ми виводимо no.
No.
Але виводимо великими літерами і обов'язково ставимо лапки. Чому ставимо лапки? Бо працюємо просто з текстом. І інакше завжди будемо виводити yes.
Yes.
Так, виводимо yes. Скажіть мені, будь ласка, ці задачі вам були зрозумілі?
Да.
Так.
Вони не були важкі, правда, ці задачі?
Так.
Значить, домашнє завдання буде складатись з двох задач. Ці задачки будуть не важчі, ніж ці. Я вас дуже прошу на домашнє завдання. Коли ви виконали дві задачки, відправте два файлика Python, не пишіть мені їх в повідомленні. Просто відправте, заархівуйте файлик. Як це робити, давайте я покажу. Ось дивіться.
Це для тих, хто не знає. Дивіться, я, от, наприклад, на робочому столі маю два якихось файли. Нехай оцей файлик у мене буде, і оцей файлик C++, неважливо. Тепер дивіться, для того, щоб заархівувати, у вас має встановлений бути WinRAR. Ви собі ці файлики виділили, просто взяли, виділили. Правою кнопочкою натиснули.
А, у нас є WinRAR?
Дивіться, правою кнопочкою натиснули і натиснули «Добавить в архив desktop RAR». Ну, він буде називатися не завжди desktop, він тут називається desktop. Чому? Тому що Ігнацевич, не грайся. Тому що не порт мені монітор. Тому що в нас desktop – це робочий стіл. Я працюю зараз на робочому столі. Натиснув. Зверніть, будь ласка, увагу, що після того файлик, ось такий desktop, такий архівчик у нас з'явився в нашому робочому столі. Після того ви мені оцей файлик вже заливаєте в систему Edu WinUA. Я його відкриваю і бачу ваших ось два файлика. Я їх можу назад тепер витягнути в любу папочку, подивитись і перевірити вашу роботу. Все. Тоді гарного вам дня, гарних уроків, якщо у вас сьогодні, думаю, їх багато. Ну і взагалі гарного вам настрою.
Вам
Дякую вам.
Вам теж до побачення.
До побачення.
До побачення.
Да, дякую, до побачення.
До побачення.
Побачення. До побачення.